Перше послання апостола Павла до Коринтян, глава десята, вірші з п'ятого по дванадцятий. Но не во множайших их благоволи Бог, поражени бо быша в пустыни. Сия же образи нам быша, яко не быти нам похотником злых, якоже и они похотеша. Ни идолослужители бывайте, якоже нецыи от них, якоже есть писано: седоша людие ясти и пити, и восташа играти. Ниже соблудим, якоже нецыи от них соблудиша, и падоша во един день двадесять три тысящи. Ни да искушаемым Христа, якоже нецыи от них искусиша и от змий погибоша. Ни ропщите, якоже нецыи от них ропташа и погибоша от всегубителя. Сия же вся образи прилучахуся онем, писана же быша в научение наше, в них же концы век достигоша. Тем же мняйся стояти да блюдется, да не падет. Але їх багатьох не вподобав був Бог, бо понищив він їх у пустині. А це були приклади нам, щоб ми пожадливі на зле не були, як були пожадливі й вони. Не будьте також ідолянами, як деякі з них, як написано: люди сіли, щоб їсти та пити, і встали, щоб грати. Не станьмо чинити блуду, як деякі з них блудодіяли, і полягло їх одного дня двадцять три тисячі. Ані не випробовуймо Христа, як деякі з них випробовували, та й від зміїв загинули. Ані не нарікайте, як деякі з них нарікали і загинули від погубителя. Усе це трапилось з ними як приклади, а написане нам на науку, бо за нашого часу кінець віку прийшов. Тому-то, хто думає, ніби стоїть він, нехай стережеться, щоб не впасти. Перше послання апостола Павла до Коринтян, глава десята, вірші з дванадцятого по двадцять другий. Тем же мняйся стояти, да блюдется, да не падет. Искушение вас не достиже, точию человеческое. Верен же Бог, иже не оставит вас искуситися паче, еже можете, но сотворит со искушением и избытие, яко возмощи вам понести.
Темже, братие моя возлюбленная, бегайте от идолослужения, яко мудрым глаголю, судите вы, еже глаголю. Чаша благословения, юже благословляем, не общение ли крови Христовой есть? Хлеб, егоже ломим, не общение ли тела Христова есть? Яко един хлеб, едино тело есмы мнози, вси бо от единаго хлеба причащаемся. Видите Израиля по плоти, не ядущия ли жертвы общницы олтареви суть? Что убо глаголю, яко идол что есть, или идоложертвенное что есть, но зане, яже жрут языцы, бесом жрут, а не Богови. Не хощу же вас, общников, быти бесом. Не можете чашу Господню пити и чашу бесовскую, не можете трапезе Господней причащатися и трапезе бесовстей. Или раздражаем Господа, еда крепчайше Его есмы? Тому-то, хто думає, ніби стоїть він, нехай стережеться, щоб не впасти. Досягла вас спроба не інша, тільки людська, але вірний Бог, який не попустить, щоб ви випробовувалися більше, ніж можете, але при спробі й полегшення дасть, щоб знести могли ви її. Тому, мої любі, утікайте від служіння ідолам, кажу як розумним, судіть самі, що кажу я. Чаша благословення, яку благословляємо, чи не спільнота то крові Христової? Хліб, який ломимо, чи не спільнота він тіла Христового? Тому що один хліб, тіло одне нас багато, бо ми всі спільники хліба одного. Погляньте на Ізраїля за тілом, чи ж ті, що жертви їдять, не спільники вівтаря? То що я кажу? Що ідольська жертва є щось, чи що ідол є щось? Ні. Але те, що в жертву приносять демонам, а не Богові в жертву приносять. Я ж не хочу, щоб ви спільниками для демонів стали, бо не можете пити чаші Господньої та чаші демонської, не можете бути спільниками Господнього столу і столу демонського. Чи ми дратуватимем Господа? Хіба ми потужніші за нього? Послання апостола Павла до Галатів з двадцять другого вірша глави п'ятої по другий вірш глави шостої.
Плод же духовный есть любы, радость, мир, долготерпение, благость, милосердие, вера, кротость, воздержание. На таковых несть закона. А иже Христовы суть, плоть распяша со страстьми и похотьми. Аще живем духом, духом и да ходим. Не бываем тщеславни, друг друга раздражающе, друг другу завидяще. Братие, аще и впадет человек в некое прегрешение, вы, духовнии, исправляйте таковаго духом кротости, блюдый себе, да не и ты искушен будеши. Друг друга тяготы носите, и тако исполните закон Христов. А плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону нема на таких. А ті, що Христові Ісусові, розп'яли вони тіло з пожадливостями та з похотями. Коли духом живемо, то й духом ходімо. Не будьмо чванливі, не дражнімо один одного, не завидуймо один одному. Браття, як людина й упаде в який прогріх, то ви, духовні, виправляйте такого духом лагідності, сам себе доглядаючи, щоб не спокусився й ти. Носіть тягарі один одного і так виконаєте закона Христового.